Жертводавців. Бачите, через фірму Flowers UA нам таку передали вчора оці, бачите, оці от два такі чудесні букети. І хто то передав? Від воїна Сергія з Івано-Франківська, сам зараз на Донецьку. Дорогі мої хлопці, я знаю, що ви дивитеся трансляції, і я просто, знаєте, як то кажуть, не вистачає слів. Я вдячний, дорогенькі мої, дорогі друже. І не тільки Сергій, я знаю, що дивиться, і нехай Бог вас збереже. Я вам дуже дякую, дорогенькі мої. Нехай Бог вас збереже. Сьогодні, на день Різдва Пресвятої Богородиці, ваші квіти стоять на тетраподі. Ну, чудесно. Це чудесно. Ви чуєте, які наші воїни? Квіти до церкви купують. Це воїни, яких Господь Бог може класти в приклад. Вони прикрашають Божий дім. Це чудесно. Дуже дякую. І ще один такий, знаєте, теж якась, вони десь, певно, зговорилися, така сама фірма. Значить, щирі вітання. Ну, це вже щирі вітання. Нехай кожен світанок буде мирним, кожен день приносить лише добрі, добрі новини. Залишаємося завжди вільною у думках і учинках, і почуттях. Оцей букет, це теж передали через цю фірму Flowers UA. І теж воїн. Але цього воїна я вже знаю. То Саша, то мій син. Він передав цей букет для Світлани на день народження. Боже, ну яка воно, наші воїни, ну це чудо чисте, розумієте? Я пишаюся такими хлопцями. Ну, це просто чудесно. Дуже дякую, дорогенькі мої. Ви святі. Ви чудесні. І знаєте, всім іменинникам і цим нашим жертводавцям я вам сьогоднішній день бажаю, я вам бажаю всього найкращого. Бо я бачу, що навколо нас такі чудесні люди. Це тільки ті люди, кого торкнулася Божа любов, торкнулася Божа справедливість. Знаєте, тільки такі люди можуть робити такі чудесні вчинки, незважаючи на війну, незважаючи ні на що, вони думають про прекрасне. Вони думають про красу Божого храму. Ну, це просто чудесно. Ну, це просто чудесно. Здоров'я усім вам, всім іменинникам, всім жертводавцям. Боже, я такий вам вдячний. Здоров'я, Божого благословення на многії і благії літа.